Христос воскрес, дівчатка! Зі світлою Пасхою вас, з Великодніми святами. Відео буде трошечки коротковате. Я тільки прокинулась, вчора був дуже гарний день. Вчора провели з сім'єю час. У мене у подружки було день народження. Так випало, <laughs> так Пасха випала на її день народження. Ну, от, трошки відсвяткували, прийшли додому і просто відпочивали. От просто відпочивали. Єдине, що вже там десь біля 10-ї вечора, може 9:30, може 10, я таки згрішила. <laughs> Ну, якщо так можна назвати. Мені залишалося рівно 300 хрестиків, щоб дошити Галар Дизайн бичка. І я його дошила і до 12-ї ночі здала звіт. Я молодець. От. Але я перед вами знову в боргах, як в шелках. Номер 2 в мене бузкове чудо. 600 хрестиків тепер маю вишити, бо я пропустила той тиждень. Поза той. І той тиждень я вже теж пропустила, в розумники теж піде на 600 хрестиків. Ой, так, кидаємо рандомайзер. Боже, я ще відкрила старий колаж. Вибачте мене, будь ласка. Я відкрила, ой, старий колаж, ось новий, де тут чобіток. І зараз будемо кидати рандомайзер. Так. Відкриваємо наш номерок. Як завжди, реклама, вибачте, то не я, то. Так, був номер 4. Знову номер 2, знову мамина картина, так що в мене, так що я буду вишивати номер 2 бузкове чудо. Але є ще одне але. Тобто я тепер маю вишити 1500 хрестиків за цей тиждень. Це по вишивану. В мене ще іграшка, яку я маю дошити. Давайте я відкриємо програму. У мене отакий потяг, який треба дошити. Це на іграшку.
Так, і тепер, дивіться, є такий момент. Я вчора гралася з розстановкою. Що за чим іде по стартам, ой, по фінішам. В мене перший, бачите, натюрморт з трояндами прямо на вихід проситься, там 8%. Ну, я округляю, 8% залишилося. Не багато абсолютно. Там десь на 3000 хрестиків, якщо я не помиляюся. Зараз, бо тут по-інакшому не подивишся, як по установці. О, 3 336 хрестиків залишилося. Я їх планую на вихід. Просто на вихід. Тепер що? Ага, тут не свайпається. Тут треба механічно. Потім в мене, ну, вони називаються польові квіти, я їх просто ромашками називаю. Ромашки, бачите, трошки більше 54%. Тобто близько половина вишита. Я їх планую з 1 квітня додати в вишивальну гру, в марафон, точніше, 100 днів до фінішу. Тут виходить, що якщо його додати в марафон 100 днів до фінішу, бачите, ось такий клаптик залишився. Мені дуже важко тут ці квіти вишивати, ну це просто. Вибачте, може дуже темно, у мене сідає телефон. Отак, може, в мене сідає телефон, і я не можу додати яскравість. Або це темно в мене на телефоні зараз. Це в мене на телефоні темно. Що я хотіла показати? Я хотіла показати статистику. Тут всього 15 177 хрестиків. Ну, тобто, якщо ми ділимо на 100, то це 151,7. Ну, в общем, 152 хрестика в день, тобто 1500 хрестиків в тиждень, в декаду. В принципі, реально, це не дракон, де там по 500 хрестиків в день. Тому, напевно, так, напевно, він з 1 травня полетить в марафон 100 днів до фінішу. Так, мамина картина, це тільки частина, це один листочок формату А4. Даже не знаю, скільки тут, тому що мені треба вишити 900 хрестиків. Бачите, 600 поставила, але я вишию 600 і потім окремо, зараз я переправлю, що це штраф уже тепер.
Зараз. Штраф. А потім ще 300 вишию. Тобто я буду окремо вишивати. Ну, подивлюсь, може, всі 900 і здам звіт зразу зі штрафом. Так, тут я хотіла подивитися, скільки в мене. У мене тут 2800 хватить. Хватить, і в мене ще один листочок є. Як тільки почну листочок вишивати, треба буде вже перенабір просити у Лєри робити. Так, кулька, якщо я її знайду, бо я не пам'ятаю, де я її положила, оцю кульку. Дівчата, хто скаже, чий це дизайн? Мені дуже важливо, чий це дизайн. Якщо це не ворожий, то я б її дошила. Якщо ворожий, то я навіть думати не буду її дошивати. Так, Dimensions, теж щось мені не падає номерочок на нього. Бичок. Це я просто по процентажу виставила. Мені треба ще Dimensions, гірську стежку, але я буду думати, можливо, що коли я дошию чарівну мить, я поставлю оцю гірську стежку. От, і хай вона дошивається. Динозаври хоч ворожі, але діти дуже-дуже просять їх, але я не знаю, чи я буду їх шити. Щось у мене не лежить до них. Діти перестали згадувати про них. Діти про них не згадують, тому не знаю. Он дитина прийшла тихо. Діти про них не згадують, тому, можливо, я і не буду його дошивати. І в мене далі йде, ну, чобіток він в прошивані, і далі йде, що перше буде стартувати. Як тільки я зроблю два фініші, я все ж таки буду намагатися дотримувати два фініші, один старт. Буду дотримуватись два фініші, один старт. Чарівну мить я буду брати зараз на упор, щоб її дошити і забути про неї. Після чого в мене млин, тут я неправильно поставила, млин буде стартувати, ну, будемо так робити, ось так. О, млин, господи, італійський пейзаж, це все від Galar Design. Дуже хочу цих лелек. Я тут ще не дороставила. Я ще тут не дороставила. Бо в мене, бачите, це ті, що початі процеси. Цей будиночок я теж не знаю, чий він. Абсолютно не знаю, чий він. І не дороставила, у мене ще є кіт. Я поняла, я не підняла. Бачите, у мене малий трошки кашляє. Ну нічого, одужаємо. Мені дуже імпонує цей кіт, симпатизує, коротше, дуже подобається. Косуля і Наталі кіт, кіця, кіцюня. Це те, що я буду вишивати.
Зараз покажу ще дещо. Дівчатка, розбираючи хату, ну, квартиру, я знайшла ось таку мамину картину. Дві картини, які були як складені один в одне і лежали десь окремо від загальної, як це назвати, оцього рулону загального величезного. Я не знаю, що це за мотив, але от мама вишила його колись. І ось така от яскрава, чудовий яскравий натюрморт з вареничками, соками, джемами. Ось таких дві картини, два фініші я знайшла у мами. Щоб ви розуміли, я от зараз знімаю оцю картину, натюрморт цей, і розумію, що телефон не передає ті яскраві тони, тому що вона в два рази яскравіше. Вам оцей сік, як малиновий, напевно, передає, чи вишневий, передається червоним, а він такий прям аж рожевий, от такий рожевий-прирожевий. Не передає все одно. Тобто передає трошки такі заглушені тони, а насправді дуже яскраві. От, ось така от краса є. Буду виправлятися, дівчатка, буду повертатися до часткових відео, коли буду знімати на протязі, що було, що стало, і випускати. Прошивун буде залишатися по понеділкам. Марафон буде залишатися і, напевно, це в мене буде мій марафон після того, як почнеться в мене з 1 травня почнеться марафон, господи, фініш за 100 днів з ромашками. Я за цю декаду буду знімати і не тільки марафон, а й те, що взагалі я вишила за ту декаду. Так що будемо тепер зустрічатися, окрім просувуна вишивального, будемо з першого числа кожні 10 днів зустрічатися з вами. От якось так. Вибачайте, коти в мене побилися, не поділили своє місце. Оцього красеня. Нафаня? Афанасій! Афанасій! Оцього красеня намагався вигнати Чарлік.
От. А Чарлік, щоб ви розуміли, не вміщається в цей лежак. Він коли лягає, в нього поміщається тільки попа і до грудної клітини, а лапи, морда вся звисає. Ось такі в мене красунчики. Так, ну я що, бажаю вам гарного тижня, бажаю вам гарного настрою. Вже починаються городи і... О, городи. Городи вже почалися, але в мене сьогодні був план вийти в квітник і зараз дещо покажу ще дівчата. Ось такі, дівчата, в мене шок-контент є. Це квітник, який знаходиться прямо біля будинку, прямо під будинком. Я в минулому році з нього викопала, в принципі, все, що могла, окрім лаванди. Но ця лаванда мені дуже не подобається. Вона така, як суховата. Або вона не прижилася, я її буду пересаджувати. Дві лаванди прийнялися, бо я їх викапувала і саджала на місце. Чому я цей безлад вам показую? Це я роблю як собі мотивацію, щоб сьогодні закінчити викапувати те, що є, і робити тут красоту. Ідея цієї краси така. В мене є агроволокно, ось це вітер порозносив, не сваріться на мене. В мене є агроволокно. Мені треба довикапувати, я вже чекала весни, щоб викопати нарцизи всі. Там ще й риси повистрілювали. І закрити це все агроволокном. Я вже купила деякі рослини, які маю сьогодні посадити їх під агроволокно. Коли всі рослини я висаджу, я буду все засипати митим гравієм. Думала корою, але тут багато ходить безхатьків котячих. І я думаю, що вони мені влаштують просто тут суцільний общественний туалет. І цього б дуже не хотілося. Тому буду засипати все гравієм. Можливо, це буде білий гравій, можливо, якийсь різнокольоровий гравій, можливо, просто дорожній, який я помию. Я не знаю, я ще не вирішила. Але точно буде в камінцях. Тут буде сидіти переважно туї і будуть сидіти барбариси Тунберга. Халмонт Пілар буду шукати, бо у дівчат закінчився, я останній забрала. І новий сорт, я забула, як він називається. Але кому цікаво, я обов'язково скажу. Після того, як я закінчу сьогодні, я обов'язково зніму вам звіт про те, що я зробила. Це для мене буде така маленька мотивація, хоч і не вишивальна, але Я хочу тут навести лад, тому що дійсно правду кажуть, що коли це з нуля, це набагато простіше робити. Але коли купуєш після хазяїв, то тут будеш все перекроювати ще роки 3-4. А так як я вже награлася квітниками, я просто хочу зробити так, щоб тут було гарно і мінімум уваги приділяти. Гарного дня, гарного тижня і гарного настрою!